Доброго ранку. Хочу спитати, я для друга, не для себе. Він не може спати через жахи.
Він замкнувся, не хоче нікого бачити.
Почувається спустошеним.
В родині все погано. Сварки постійні.
Його переслідують нав'язливі думки, страхи.
Він наче не відчуває більше радості від життя.
Але це ж анонімно? Дякую вам, передам йому.
Нас не вчили бути вразливими. Але є удари, проти яких безсилі і найміцніші з нас. Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж.